Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Залишаю на пару днів на СТОшці цивільний для діагностичних робіт і огляду течик, придбаний за ваші гроші. Дуже дякую за підтримку. Єдине, що мені не зміг пояснити попередній власник, як користуватися цією штукою. Він каже, це типу як понижена передача, якщо десь там в багні порпаєшся, то щоб цей повний привід став іще більш тяговим. Проте він сам ніколи ним не користувався, каже, треба читати, ну, там, що там, дивитись, щоб знати, як ним користуватись. Може, хтось із глядачів знає, як цією штукою користуватися, і зекономить мені час. Відповідно, я то все одно, мабуть, перевірю, пошукаю потім в інтернеті. Але коли напишете в коментарях, як от пониженою передачею Т чотири дев'яносто восьмого року користуватися, буду вдячний. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.